Всім привіт! Мене звати Nastya і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами читати, ну, я так думаю, що тільки сьогодні, тому що книжка доволі тонка, але, можливо, завтра теж, е, книжку Адрієнн Янг «Поміж злодіїв». У мене вона в печатному форматі, але вона знаходиться на другому поверсі, а я вже повинна просто вибігати з дому. Я не встигла помити голову, зараз буду якийсь собі хвостик збирати і біжу. Це книга про дівчинку підлітка, наскільки я зрозуміла, яку батько кинув на якомусь острові, і вона пробує з нього дістатися і помститися батькові. Це не типу необітаємий острів, це а-ля шахта просто посереді океану. Там живуть люди, які видобувають дорогоцінне каміння і продають його кораблям, які припливають на цей острів. Ну, коротше кажучи, так собі місце для молодої дівчинки. А ось вона там очутилася сама. Чого батько так зробив, ми не знаємо. Скоріш за все, він просто погана людина. І починаємо влог. Ось чому я люблю весну. Там собака якась. Чому я люблю весну? Бо коли ти закінчуєш роботу, на вулиці все ще світло. Просто ти виходиш на вулицю і ти не світиш собі фонариком, куди ти йдеш. Відносно книги, я там трошки прочитала, сьогодні якось часу взагалі не було. Оце перша половина дня оце в роз'їздах, друга, оце я вернулася, поїла, треба йти знову по справах. Я зараз іду в магазин, потім той, на почту, і ще кришечки треба занести на рециклінг кришечок. Починається книга з того, що там головна героїня на цьому острові пливе на якийсь острів рядом чи на іншу його частину. Я не знаю, це поняла. Коротше, щоб той забрати це дорогоцінне каміння. Ну і в загальному це все.
Вам може здатися, що це куля, але ні, це циліндр. Просто всі кремом торти равняють, щоб він був ще гарніший, а в мене він став ще більш нестандартний. Я не буду казати, що мій торт некрасивий, бо він шикарний, просто він нестандартний. Мона, де ти ще не перевірила? Я й на цієї штуки ховаю кусочки курочки, і вона їх шукає. Оце в цей раз тут положила. І вона чує, що десь є курочка, бо я їй сказала, але не знає де. О, знайшла. Я її частіше за все на гору ложу, тому що мені ліньки наклонятися. І вона це просекла і тепер обично шукає на горі, а потім вже йде вниз. От. Я закінчила з готовкою, і в мене дуже розболілася голова. Коротше, <laughs> так ті тридцять сторінок, що я сьогодні прочитала, так вони і остаються. Все, сьогодні я піду раніше спать. Може, завтра той почитаю. Я взагалі думала, що я цей влог буду знімати півдня, бо там книга реально отака. А в мене щось в поїзді не вийшло почитати, цілий день сил нема, оце ввечері голова болить. Оце от що це за життя таке, скажіть мені. Я сьогодні дуже виспалася, тому я дуже щаслива, по моєму лицю не скажеш, але реально я зараз дуже повна енергії. Головна героїня теж дуже щаслива, бо їй вдалося втекти з того остріву. Ну, її, правда, вбить питалися, тому вона повинна була дуже екстрено евакуюватися, але головне, що вона вже не там, вона на кораблі чувака, якому вона продавала оце каміння, яке там вона добувала. До речі, вони добувають його, типу, не в печері там якійсь, да, а в воді, там хоч треба ниряти, затримувати повітря і шукати ті камні. От, ну, коротше, вбити її питалися, вона така, ха, не вб'єш мене, і утекла. Ну і той чувак, який питався її вбити, сказав, не вертайся більше на цей острів. Думаю, а їй так хотілося, в неї ж там самі приємні спогади з цим містом зв'язані.
Я не знаю, куди пропало сонце, воно було секунду назад. Я дуже зла, що сонця нема. Сонце, вертайся, мені так нравились кадри з тобою. Коротше, в книзі происходить в загальному багато чого, але вроді би й нічого такого, щоб розказати без спойлерів. Якщо так в общих чертах, то пливуть вони цим кораблем. Команда їй якось, типу, трохи довіряє, трохи не довіряє. Ну, типу, це просто якась людина рандомна, нова, якби що вони їй довіряти їй будуть. Але вони, типу, намагаються, вона намагається там десь їм в чимсь там допомогти, щоб не бути абузою, чи ще щось. Теж вона трохи більше дізнається про якісь там звичаї, такі негласні е, правила цих різних торговців. Там, по типу, якщо ти навіть знаєш, якщо якийсь торговець когось дурить, то, типу, це його справа, типу, ти в це не лізь. Ну, різні подібні речі. Це вже більше половини книги прочиталося. І ось буквально на останніх сторінках вона мільком десь там далеко в толпі побачила свого батька. І думаю, що от зараз почнуть якби розгортатися такі активні події. Зараз буде спойлер, тут написаний час, в який цей спойлер закінчується. Якщо не хочете його слухати, то перемотайте. Сподіваюся, що той, хто хотів, той перемотав. Головна героїня зустріла батька, вони побалакали, ми типу, більше дізналися про події того вечора, дня, коли її завезли на цей острів. І хтось каже, що це пролило світло і зробило її батька не таким вже й поганим чоловіком, там, людиною. Але як на мене... Ось, Вадімоня, що ти робиш? Але як на мене, він все ще погана людина. Типу, знаєте, це щось в серії, що при розлученні там, так, є різні батьки. Є ті, які опікуються дитиною, а є ті, які платять аліменти і раз на тиждень ходять з цією дитиною в кіно. Яким батьком там, чи матір'ю бути легше? Як ви думаєте? І він каже, що це для твого добра, щоб ти стала сильною людиною, навчилася виживати в цьому світі, е, типу, пройшла таку школу життя на тому острові і так далі. А я думаю, чувак, а ти не міг її цьому всьому навчити? Типу, ти весь такий, весь на опиті, знаєш, як брехати, що казати, що не казати, як там, не знаю, битися. Ти теж сам міг навчити її, там, не знаю, нирять, плавати і так далі. Це не щось, чого не вдасться навчити. І якби, якби вона цього всього вчилася під його як так, покровительством, вона була б менш наражена на небезпеку. Так, вона в один день з голоду вмирала, в другий день ще щось, а він такий, ну це школа життя, да. Ти б не навчилася брехати, якби ти не була за крік від смерті протягом чотирьох років. Може, хтось зі мною не згодний, але я вважаю, що це таке, типу, за уші притягнуто, і це він просто хотів собі легше, а не їй краще. У нас відкрилась нова шаурма, і ми внезапно зрозуміли, що ми ще не пробували шаурму з цієї шаурми. Ми пішли туди її спробувати. Ми вернулися, і у Артура був вкусний кебаб, а ну, шаурма тут на це кебаб кажуть, а в мене ні. Получається, в нього був якийсь такий соус якби на базі помідорів, якийсь такий дуже острий, дуже класний, все. А в мене був чесниковий, типу на майонезі, але мені здається, він там був не на майонезі, а на олії. Просто, ну, я знаю, що в мене додають олію, але він був настільки жирний, що просто нема слів. І я взагалі м'ясо не їм, якби я його готую Артуру, але сама я м'ясо не їм. І там було написано, що вегетаріанські і американські, що там будуть картошка фрі, сир і фалафель. Фалафеля там не було. Але картошка фрі і сир були, ну, той, ну ладно, пів біди. Наступний раз піду, закажу собі з фалафелем, може якийсь соус не майонезний, тому що він, ну, занадто жирний був. Тому я оцінюю цей обід, вечеря, ну, такий пізній обід на три, а Артур на... Артур, на ile oceniasz ten kebab z pięciu punktów?
Z pięciu?
Tak.
Z pięciu to na cztery.
A Artur ocenia swój kebab na cztery z pięciu. A czego ci zabrakło?
No po prostu jadłem już lepsze. Na przykład ten w Avenidzie jest trochę lepszy jednak. Ale i tak jest bardzo dobry.
Ale nie cztery i pół, tak? cztery.
Nie, cztery i pół, no jak połówkę to cztery i pół bym dał, no.
Артур змінив свою оцінку на чотири з половиною. Я до вас з апгрейдом, мені тут всього нічого сталося. І не знаю, мені так якось нудно стало цю книжку читати. Воно в загальному, знаєте, це така якась книжка, що, типу, ну, читається і читається, <laughs> не знаю, букви великі, тексту мало, якби йде швидко, якби не плутаєшся в сюжетах, в персонажах, але щоб за якусь сюжетну лінію переживав, щоб якоюсь там постаттю в книзі захопитися, там так це слідкувати за нею, то як, ну, ні, такого немає, просто, ну, читається і читається, знаєте. Це там, я знаю, це дулогія, що ще є друга книга, і там, якщо дві ці книги заставити, то виходить одна така жіночка, <laughs> коротше, виходить. Але не знаю, чи буду я другу книгу читати, подивимось, чим ця закінчиться. Може, просто піду коменти почитаю під той <laughs> Чи чим там вона закінчилася, та друга книга. Але, ну, не знаю, мені якось перша, ну, не, не, поки що не надихає, а вже тут майже якби все. Я нічого не можу сказати проти майстерності автора в плані письма. Дуже класно прописано, теж використовується багато такої специфічної термінології, яка дотичить там кораблів, чи там якісь там приколюхи цих кораблів. І є пояснення, так, що це за слово було використане. Так, автор постарався, так, щоб він ці якісь терміни не від балди давав, а реально так, щоб було реалістично. До головної героїні в мене якось нема ніяких почуттів. На початку книги мені було її шкода, і теж я так трохи нею захоплювалась, по типу, ось вона вистояла, така вона молодець. Але якось, не знаю, це доволі таки швидко пройшло, бо якось цьому не то, щоб дуже багато уваги приділялося. Якось ніби і багато, так, що якби тут цілий час згадується, там, що ось, ну я там така сяка, то-то, то-то й робила, так, як факти, скоріше, мількає в книзі, так, це нема такого, що там розказують якась така історія детально, може через це якось я це не, не прочувствую. Е, ті там їх пригоди, що це вона з батьком зустрілася, з тою командою зближують, і що там про цю команду дізнається, така, ну, ок, ну, буває, і що далі? Тому не знаю, може зараз буде така кульмінація, що я прям закачаю, що я скачаюсь, але, ну, типу, просто так норм. Я вам забула квітами похвастатися. Гляньте, яка краса. Я дуже люблю якісь там білі, рожеві кольори. І щось таке акцентне, типу фіолетове. Оце жовтий, оранжевий, це взагалі не моє. От фіолетове, біле, рожеве. Це прям краса. І в мене перший раз оце отакі цвіточки, запам'ятала, як вони називаються. Виглядають вони так дуже дорого. А ось ця краса, яку ви бачите довкола квіточок, крім цієї папки, папка просто тут лежить. Це ми отучуємо Моню ходить по столу. Ви не дивіться на мою прическу, я так телефон держать. Оцією штукою бризкаємо, і Моня, типа, не входить на стол, як вона входить, але їй не нравиться, як пахне, і вона сходить. Але це реально, це, це вже капець, просто ми все перепробували, реально, ми все прибрали зі стола, ми клеїли, типу, скотч, ми псікаємо цю фігню, і це вже кілька місяців, все розумієте? Ми там на неї, типу, пробували якось кричати, щось, але їй так плювати, типу, бити же ми її не будемо, але якби навіть і били. Вона ж входить не через те, що вона не знає, що нам не нравиться, що вона тут входить. Вона ходить, тому що, ну, чом би і ні. Ну, а взагалі котів бити нельзя. Якщо ви б'єте кота чи, чи собаку, ви дуже погана людина, вам повинно бути соромно, йдіть, вийдіть в вікно. Коротше, тому ми такими гуманними методами максимально. Але просто нон-стоп це мати не можна. Ось воно поки лежить, вона не входить або менше входить.
Але ми не можемо, це просто без перериву, і вона типу три тижні лежить, потім на два дні забираємося, вона вже там сидить. Та навіть дві минути, як забрали, вона вже там сидить просто. Ми хочемо піти до якогось біхавіариста, щоб він нам сказав, що не так, що робить. Ми думаємо, що вона нам це робить на зло в загальному, що вона просто хоче нас побісить, тому входить, хоче уваги чи щось. Не знаю, хай спеціаліст це підтвердить. Ось, а поки так, поки серветки. Мені зараз <laughs> так смішно, ви не уявляєте. Коротше, в цій книзі протягом цілої книги не було романтики. То, що там можна було прийняти за романтику, це можна і за братську любов, і за дружбу, і за просто повагу до іншої людини. Там, якби то не була така, типу, романтика-романтика, знаєте, там якась пристрасть, якісь такі погляди, там просто, типу, люди живуть собі своє е, життя живуче. Ось і все. І тут якийсь момент один із героїв каже другому герою: е, я тебе кохаю з, там, з першого ж там погляду. І я така прям вслух сказала, що? А тут буквально наступна репліка, оця людина, якій зізналася в коханні, теж каже, що? І знаєте, все-таки я прочувствувала цю книгу. Ось в цей момент я зрозуміла, що так, я зжилася з героями, я їх поняла. Щоб не бути голословною, бачите, я покохав тебе, мабуть, як ми коли перший раз зустрілися. Що? Книзі я ставлю півтора бала з п'яти. Серйозно, це було... Ну, ось в плані майстерності писання, кажу, питань нема. Це зовсім не коряво, добрий слог, добра термінологія, все таке. Але читати було не цікаво, герої ніякі, романтики не було, пригод не було. І вони ще й книжку закінчили на кульмінації. Просто всю книжку нічого не траплялося, щось сталося, типу теж трохи з попи, воно, извините за вираження, непонятно звідки появилася ця кульмінація, але ну, допустим, допустим, і закінчується книжка. От я принципіально другу тепер читати не буду. Знаєте, я поки читала книжку, думала, може щось, а ні. Мені здається, що просто автор така думає, це ж книжка доволі, ну, тонка, ну, типу триста сторінок, ну come on. Ще й великий почерк там відступив, все таке. Що автор могла написати одну нормальну книжку, така думає, ну ні, вона не зайде, там її в половині люди кинуть читати, бо не цікаво, затягнуто. Розділю її на дві і бахню супер класну обложку. Я на маніпуляції не ведусь, товариші, не ведусь. Не знаю, може вам сподобалося, якщо ви читали, мені не сподобалося. Я цю книжку не буду гризти так, як мій кіт, але другу купувати теж не буду. Ще одна річ, яка мені дуже в цій книзі не сподобалась, це те, як там всі такі, не можна показувати свої емоції, якщо ти продаєш, блін, на ринку, неважно, що продаєш, чиниш там витрила, щось там штопаєш, прибираєш, там ти Кузнець, плавець, там на дуді ігрець, типу, ніколи не можна показувати свої відчуття. Якщо хтось дознається, що в тебе є там кохана дівчина, або там чоловік, або дитина, неважно хто, все, считай, ти пропав, бо тебе будуть шантажувати тим, що його там вб'ють, обісруть. Це було дуже так по-дурному, дуже нереалістично. Коротше, книжка мені не сподобалась. О, гляньте, можна так робити. Як я цього, як я до цього не додумалася? <laughs> Неважно. Е, якщо вам сподобалося, то пишіть, дзвоніть, не знаю, голубіною поштою, як-небудь, скажіть мені, що вам в цій книзі, крім обкладинки, сподобалось. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!